Чого будемо фоткати? Будемо знімати, маємо право при виконанні.
Знімайте. Ну, що від мене треба?
Від вас. Протокол.
Протоколу я ніякого підписувати наразі не буду. Що я можу вам зробити? Звертайтеся в службу. Служба є власником доріг, розпорядником коштів. Що я можу допомогти?
Яка служба?
Служба автомобільних доріг Львівської області.
Ну, обслуговує ту ділянку хто?
Обслуговує, обслуговуємо ми в межах виділеного фінансування. Якщо нам виділилося фінансування, ми, обс- ми зробили ту ямку, вона зроб- зроблена неякісно, я можу за то якусь відповідальність нести. Якщо вона не зроблена, вибачайте. У нас всі дороги такі, не єдина дорога Львів-Луцьк, яка е, в ямі. Всі дороги в ямі.
Що сталося, хлопці?
Що я можу, хлопці, допомогти?
З чим ви маєте?
От вчора Д Т П було.
Ну, а хто їхав на машині?
От громадянин їхав на машині, зірвало про...
То його проблеми, раз він їхав так на машині.
Як його проблеми?
Я вийду, є.
Тож на дорозі сталося через погане покриття.
Я вас розумію, хлопці, я вам нічим допомогти не можу. Дорога, я грошей не маю лічних, щоб я дорогу зробив. До мене, як до власника дороги, собі дзвоніть до служби.
А ми не за лічні гроші, ми, ми не до власника. Власник є держава наразі тих доріг. Ви її просто обслуговуєте.
Що ви хочете від мене?
Ми хочемо скласти протокол.
Складайте, треба, бо я на місці не був. Може, він де в другому місці заїхав.
Ну та ж викликали, ви відмовилися їхати.
Я відмовився і зараз вам. Всього доброго.
Ну та як відмовилися? Ви знаєш, ви відмовляєтеся від е, того от. Ну, відмовляєтеся від підпису, так, я розумію.
Хлопці. Да, я складаю, бери, сто, е, слухай, дві неділі, три неділі тому така сама ситуація була. Вплинути на ту ситуацію я не можу. Не значить, що завтра впаде ще один такий буде їхав, як він, і ти буде знов складав протокол на мене.
Ну, але то є факт. Ну, при чому тут? То є факт.
Розумієш, яка? Я не буду відповідав за державу.
Ну, тут, а для чого ви тут тоді? Ви ж посадовець держави.
Я знаю, для чого я тут є.
Ну, правильно.
Я знаю, для чого я тут є. Ви мені не кажіть, для чого я тут є.
Вас поставили вам для обслуговування.
Все, розумієте?
Ну,
Є власник доріг, я не власник доріг.
ви їх обслуговуєте.
Служб, ні, не тільки я обслуговую, не тільки я обслуговую.
А хто їх? А хто? Ну, а хто?
Обслуговує чотири-п'ять організацій. Кого, кому скаже власник доріг? Власник доріг то є служба, на даний момент є служба автомобільних доріг України.
Ну, на, на даний момент. На даний момент хто той участок обслуговує?
Я обслуговую так же само, як обслуговує Мудрик там вас, потім обслуговує шістдесят п'ятий. Є куча організацій.
Я, я розумію, на даний момент. Ми не, не кажемо, хто коли.
То не, то не, то не про то говорить.
На даний момент хто обслуговує?
Ваші дії які завгодно. Робіть, як вам, як ви вважаєте потрібно.
Ну, двох понятих і тоді складаємо протокол, та тільки все.
Всього добре. Все, ми їдемо.
Будь ласка.
Складайте протокол і все по цьому є. Я не можу відповідати за всю державу.
Я теж в машині їду, поремонтував два тижні назад, е, порівняв диски, зробив колесо, теж за свої гроші. Хлопці, то, то кожен такий.
Ви розумієте, я свої
Якщо
Та, а скільки можна терпіти?
гроші, я шість тисяч викинув за свої гроші.
Ну скільки можна терпіти? Ну скільки можна терпіти?
Ні, ну чекайте, їхала машина.
Ви не знайшли того чоловіка,
Перевертається, маршрутки
Добре, я
що ви на
перевертаються,
розумію.
мені хочете, що
б'ються.
Їхала машина, заїхала в яму, пробив
я буду терпіти.
Так.
піддон. Як ти їхав, що мотор тобі застукав?
Послухайте, я за той місяць викинув шість тисяч.
Та то мені, та ти
То ваші проблеми.
Крісла,
міг, ти міг викидати.
А то не наші проблеми.
Їдь там, щоб не їздити.
Ми платимо за дороги. Ми за дороги
Ви мені не платите,
Ні, їдь по
платимо.
молодий чоловік,
Ми
дорогах.
ви мені не платите.
платимо. Ви наразі, на, хто вам платить зарплату?
Давайте побудемо, будемо дивитися до всього.
Беремо то.
Нормально буде.
Хто зарплату вам платить?
Я їхала
Ну ти бачиш, ти
Значить, шановний,
Ну, держава?
сам, ти сам запоров мотор.
Ні, ну держава вам платить.
є, слухайте,
Ну а хто вам платить?
швидка, то сталося, має помирати, як
дивіться, як вас величати?
Роман Володимирович.
Роман Володимирович, Роман Володимирович, є власник доріг в особі Служби доріг України.
Є.
Розумієте?
Так.
Є власник доріг. Він каже, що робити, з якого участку, по який, кому робити і що робити. І він роздає роботи і каже, на яких участках робити. Ви як ви думаєте, я можу вплинути на ситуацію з квітня місяця, чи коли зійшов сніг, ми нічого там не робимо. Чого я не роблю там? Як ви думаєте?
Ну от чого?
Є власник доріг. І він каже, там не робіть. Роблять в Кам'янці.
Ну а є якісь документи, які підтверджують це, що там не робити?
Я не буду вам давати ті документи. Хто ви такі, що я вам буду давати?
Ну то ми запит офіційний дамо їм, щоб вони дійсно казали, що там не робити наразі.
Дайте. Дайте до служби доріг, до власника доріг, дайте запит.
Добре, ми дамо обов'язково той запит.
Ви розумієте, ви мене, ви мене хочете, ви мене звинувачуєте.
Я не вас звинувачую, я вашу службу, я не вас особисто. Ви, ви як посадова особа відповідальні за стан дороги, відповідальні.
Ви не є, ми до дороги. Послухайте, послухайте, не відповідальний. Я не відповідаю за стан.
Ну а для чого ви, а для чого ви тоді тут?
Відповідальний власник доріг.
Ви її обслуговуєте чи хтось інший? Ну якщо фірма не може обслуговувати, то їй дають.
Обслуговують їх багато фірм.
Ми є виконавець робіт.
Ви
Ми виконавець робіт.
Ну той, той участок, виконавець.
що скажуть, що скажуть, то робимо.
Ми виконавець робіт є.
ми відповідаємо за якість виконаної роботи.
Що ви не розумієте?
Робота.
Так, ми є виконавець.
Розумієте?
Генпідрядником і обслуговуючим є, на- є договір з облавтодором. А ми є тільки виконавець робіт. Що нам скажуть, ми то робимо.
Ну на даний момент
Власником служби
Так.
договір укладений для ремонту тих доріг.
Договір для ремонту укладений між службою і Львівським
і облавтодор.
Облавтодор.
облавтодором. А ми тільки є виконавець робіт. Що нам облавтодор скаже, ми то робимо.
То значить Бродівський де те, хто воно взагалі?
Виконавець робіт.
Тільки виконує.
Що нам зі Львова скажуть, ми то робимо. А договір є між службою і облавтодором.
Ще там дві структури є наверху.
А ми є філія Б С Д, виконавець робіт. Що нам скажуть, ми то робимо.
Значить, ви не обслуговуєте той участок дороги.
Звертайтеся в службу.
Значить, ви його не обслуговуєте.
Договір є на обслуго...
Звертайтеся в службу.
на експлуатаційне утримання і на ремонт є між службою і Д П Львівським облавтодором.
І облавтодор.
А чого Борщ сказав писати на вас протокол?
Хто казав?
Борща питання вже.
То борща.
Ні.
А як ти, а як ти думаєш? Як ти думаєш? От дивися, практично ми передаємо в суд і ми кожну справу виграємо. Ви ж неправильно то робите. Ми ж виграємо кожну справу, бо ви не вправі на мене складати протокол.
Бо ви навіть не являєтеся юридичною особою.
Я не юридична особа.
Правильно.
Є власник доріг, Який в особі служба доріг, то є власник доріг України.
Значить, облавтодор зараз є реальний власник доріг.
Ні, служба автомобільних доріг.
Служба автомобілів є власником доріг.
Автодор виконує роботи. Вони нанімали, от, як ви їхали зі Львова, там робило, допустимо, шістдесят п'яте управління робить. Він нанімає турків, нанімали робити дорогу. Вони наняли. Нас наняли, от зараз ми виконуємо роботи по Кам'янці. Наняли, от зараз ми робимо по Броди Тернопіль. Розумієте? От дали нам, хлопці, от то маєте кусочок зробити. Все. От в чому справа. Ти ж замітив, що ми от всі, що ви пишете,
А конкретно за ту дорогу між Вузловим і Радеховим хто відповідає?
Відповідає
Служба автомобільних доріг.
служба доріг України.
Як з ними зв'язатися? До кого то їхати, до кого дзвонити?
Ні, ну адресу хоча б.
Володимира Великого
Володимира Великого
Великого.
п'ятдесят
Е, у Львові.
чотири, п'ятдесят чотири, другий поверх.
<clears throat> У Львові. Володимира Великого.
Другий поверх.
Володимира Великого у Львові, так?
Так, п'ятдесят чотири.
Все зрозуміло.
Колись Трансбанк.
Значить, на, на того начальника і будемо складати. Зараз я малому позвоню, він адресу скине, скине директора, на нього складаємо протокол або викликаємо його. То інакше не може бути.
Ну є з ним якийсь зв'язок, дайте, от хай люди дзвонять.
Ну то, то треба їхати, там будеш говорити.
То треба туди їхати на місце і там з ними то все рішати.
Що там?
Ми зараз ще приїдемо, що, ще до Львова їхати?
Ну, зараз їдемо до Львова, до Володимира Великого, до начальника і скажемо, сталося Д Т П, маємо, е, маємо от конкретну картину, от ви начальник, ви відповідаєте за ці дороги, будь ласка, ми складаємо на вас протокол.
Давай телефон, дай номер телефон, ми подзвонимо, що Рома, давай він телефон подзвонимо і саме краще буде. Що вони зараз кажуть? Вони зараз кажуть, то не ми, то не до нас.
Що вам скажуть? Що вони скажуть? Нема фінансування держави.
Ніхера вони не
Про що ви говорите? Ви думаєте, ті дороги минулого року вже краще було, що ми поремонтували практично до зелених свят, то все кинулося. А зараз грошей нема. Зараз грошей нема в державі, щоб захищені статті заплатити.
Ну а куди гроші діваються ті, що люди ж їздять?
Це не роки справа.
Ну куди діваються?
Ну то хлопці, ну то бачиш, ти бачиш, яка розвал, що ми можемо робити?
Гроші нам платять.
Що ви як малі діти? Їхати акуратніше, треба думати, як їхати.
Та я їхав, добре, акуратно.
Ну то як фура спереді їде, він обминає ями,
То, хлопці, завжди,
Розумієте,
ну та то завжди.
завжди винен шофер. Про що ви
дай може шістдесят не їхав.
То треба ліпше взагалі не їхати тоді.
говорите?
Ну, вертольотом літати, ну немає гелікоптерів.
Ну, про що ви говорите? Ми в такому стані, як і ви. Про що ви говорите?
Не всі тут водії, і всі їздять, не всі товча машини. І кому будемо жалітися?
Та їдемо до Львова, що? Їдемо на Володимира Великого і тільки все.
До кого там їхати, як його хоч прізвище скажіть?
Та зайдете в прийомну, то вам розкажуть.
Приймально зайдемо і там поговоримо прямо в нього.
Зараз там у Львові то треба передзвонити. Зараз у Львові скажуть, їдьте, складайте в Броди протокол, бо ми не відповідаємо.
Передзвонити, чи до них таке є, ну як же?
Тут треба якось з'ясувати.
Ну, то, як люди навіть не є юридичною особою, то те саме, що скласти без паспорта на громадянина якогось, і його завтра ніхто не знайде.
Наша філія не є юридична особа, ми не маємо.
Вони ще ту відмазку дають, розумієш?
Я знаю, що у вас ні печатки немає, ні ЄДРПОУ, нічого.
Шапка є, бо то ми виконуємо роботи, але ми не є юридична.
Ну, але просто, що ви є підприємство, яке той от.
Ми філія є.
Філія чого?
Львівського облавтодору.
Львівського облавтодору, так?
А власник доріг є Служба автомобільних доріг України.
Зараз просто ми поїдемо туди, ті подзвонять, що ми їдемо до них, ті закриють кабінет і поїдуть там вже обід.
Там, там, кабінет, там кабінетів ціла, цілий поверх, чоловіче.
І так і буде.
Ні, ну я відповідаю.
Всі підуть одночасно на обід, і, бо то вже не один там їздив, і по Жовкві, і по Бродах.
Ну то теж правда.
Що не так, Андрій, я говорю? Тут треба якось.
Просто таких, як, просто таких, як ви, є ціла область. Що я можу сказати?
То не тільки ми їдемо складати, то тут треба конкретно, щоб людина чекала нас, чи ще щось.
Чого? Зараз ми просто-напросто, я дзвоню до Львова, приїжджає група нормальна, що директор має бути на місці. Чи він е, в командировці, хто заступник, і складаємо на того власника і тільки все.
Давай взяти номер до них, перезвони туди. Чи дійсно можна до них їхати, чи ні, по тому питанню. Якщо так, то так, а якщо ні.
Та тільки до них, як вони є власником. Вони наймають на роботу, щоб вони робили. Чому вони зараз дали вказівку там не робити? І тільки все. Що тут і стояти?
А чого вони мали давати вказівку робити?
Так тому що вони заказують музику. От заказав музику, дав двадцять гривень, вони працюють. Не дав двадцять гривень, не грають ні з музики. Тут як там.
Просто ж ми зараз не приїхали до Львова і нам не сказали.